В броні без пафосних фраз. Ой, чарівний наш мер з двору Полянської, репортаж суворий, мер із неба впав, мов з коміксну, і врятував дитя вогню.
І тепер у кожнім місті кажуть: хочемо такого мера, щоб із серцем, шапкою свистом, і не зрадив, і не вперше мера, бо не влада робить дива, а душа, що в серці спить. І коли прийде пора, наш мер знов в місто прилетить.
Ой, чарівний наш мер із дива, місто ожив, мов казка жива, сади, школи, навіть крила, бо любов усе збудила.
А як хтось без даху і зір під лобом, і тільки ніч, мов покривало з Богом. Наш мер уже з картами десь у руці шукає клаптик землі у добрі, ще то десь на Поліссі, то в Белізі дім, то хатка край моря з вікном в блакить, а може й на місяці згодом на Марсі земля буде всім. Бо все для тебе нічого не варте.
А Володимир Сосюра, який придумав такі вірші про партію, про мерів, про президентів, а, не передбачав, що все ж таки мер з Риму, з Давосу, з Барселони з'явиться ні звідки. Дякую за розуміння.